За звання кращої футзальної команди Житомирщини у новому сезоні змагатиметься 24 команди. На відкриття чемпіонату з аматорського мініфутболу до Житомира приїхав представник Асоціації футзалу України. За словами Сергія Бабікова, житомирські команди є невід'ємною частиною футбольної спільноти України і щороку показують високі результати.
Сегодня большой у нас футзальный день аматорский. В стране стартует 8 чемпионатов сегодня. Житомир один из них. Это первое. Общее количество команд, я думаю, что в этом году превысит 1000. Мы выходим, в общем-то, уже на такой достаточно серьезный уровень. Если говорить отдельно о Житомире, то сами за себя говорят выступления житомирских команд во всеукраинских финалах. Житомирские команды являются завсегдатаями всеукраинских финалов и показывают там себя с самой лучшей стороны.
Голова Федерації футзалу Житомира розповідає, багато команд посилили свій склад і підвищили рівень гри, тож у новому сезоні очікується запекла боротьба. Віктор Таран також додає, незважаючи на недостатнє матеріальне забезпечення, футзал у Житомирі продовжує розвиватись.
Желание огромное и потенциал огромный. У нас уже который год команды, у нас в большом футболе нету команды много лет, которая участвует в первенстве Украины, а футзальные команды участвуют регулярно. Ну, то есть люди хотят развиваться. Конечно, бы при наличии еще одного, допустим, зала было бы, конечно, как минимум, было бы, конечно, все на голову выше, на голову.
Сергій Сухомлин розповідає, вже багато років опікується юнацькими командами з футзалу, тож про специфіку цього виду спорту знає не з чуток. Перший заступник міського голови Житомира впевнений, для того, щоб не втратити потенціал житомирських спортсменів, бюджетування спорту у Житомирі потрібно збільшувати, і будівництво нового спортивного залу знаходиться у високому пріоритеті.
Задача номер один – сделать, построить в городе зал для игровых видов спорта, потому что без этого ребята не могут показывать, совершенствовать свое мастерство. На такой пол, как даже находится в этом комплексе «Динамо», это на данный момент лучший зал в Житомире, он не дает совершенствоваться технике футболистов. Поэтому необходимо уже все-таки говорить о том, что Житомиру нужен зал для игровых видов спорта. И зал обязательно должен быть с трибунами, потому что спортсмены, турниры без зрителя – это не турнир.
На першій грі чемпіонату з аматорського футзалу команда «Енергія» обійшла «Галант МТС» з рахунком 1-0. Загалом в рамках чемпіонату у Житомирі пройде більше 200 ігор.